Всім привіт! Сьогодні у відео подивимось прикраси зі срібла 925 проби виробництва Україна. І розпочнемо ми з каблучки з цирконієм. Верхня частина подвіжна. 20 розмір каблучки. Вартість 1300 гривень, 33 долара. Сережки та каблучка з друзою аметиста. Все можна придбати окремо. Вага сережок 9,5 грамів. Аметист в сережках 14 на 12. Застібка. Вартість сережок 2200 гривень, 56 доларів. В каблучки аметист 17 на 11. Розмір каблучки можна регулювати десь до 19,5 розміру. Вартість каблучки 1900 гривень, 48 доларів. Каблучка з рубіном та кубічним цирконієм. Рубін 12 на 10, 17,5 розмір каблучки. Вартість 1500 гривень, 38 доларів. Каблучка з рубілітом. Ширина 17 мм. 18 розмір каблучки, але я вважаю, що підійде на 17,3 десь. За рахунок широкої шинки. Вартість каблучки 1600 гривень, 41 долар. Каблучка з цирконами 19,5 розмір. Вартість 1050 гривень, 26 доларів. Сережки метелики, вставка кубічний цирконій. Загальна вага 4,77, довжина сережки 42 мм. Англійська застібка.
Вартість сережок 1000 гривень, 25 доларів. Каблучка з агатом та кубичним цирконієм. Розмір каблучки 18,3. Вартість 1350 гривень, 34 долара. Така каблучка 17,5 розмір. Вартість каблучки 950 гривень, 24 долара. Кулон лисичка. Довжина кулона разом з вушком 56 мм. Вставка цирконій. Вартість кулону 850 гривень, 22 долара. Кулон скарабій. Розмір 27 на 20. Два вушка у кулона. Вартість 1050 гривень, 26 доларів. Підвіс котик. Розмір 37 на 30. Вартість 1200 гривень, 31 долар. І ще один кулон з котиком. Довжина кулону 37 мм. Вартість 1000 гривень, 25 доларів. Всім дякую за перегляд. Свої контакти залишаю під відео. Всім до побачення!